Тернопільські чиновники, через яких багатодітна мати втратила виплати на своїх малих, відповідатимуть перед законом. Історію Любові Шуб'як, про яку Т С Н розповідала напередодні, обійнявся уповноважений президента з прав дитини. За словами Юрія Павленка, родина вже отримала належну їй державну соціальну допомогу. Нагадаю, Шуб'якам довелося повертати через суди п'ятдесят тисяч гривень, адже чиновники майже на півроку лишили родину без грошей через те, що мати невірно заповнила документи на отримання допомоги.
На рівні району мама б мала отримати необхідні роз'яснення, допомогу з боку спеціалістів з тим, аби якісно і правильно заповнити документи, а не відстоювати своє право протягом декількох місяців.